Сьогодні ми.
Всім привіт, з вами Коль Crazy Team.
Угу. Сьогодні ми.
Ми, коротше, фальшиві гроші кладемо під банку, щоб їх вітром не здуло. І люди ведуться на то.
Сьогодні.
От дивіться на тих двох дядьків. Дядьки.
Я вам навіть приближу.
Та ні, їхня реакція не люба. Іду заберу.
Ага.
Не треба забирати, потім коротше, став на паузу, коли підійдуть люди, знову включу.
Угу.
Зараз повернемося.
Добре. Так, дядько зараз підійшов із.
Ми повернулися, зараз дивимося, дивимося. Яка його реакція. Він це заліз. Йому похер! Це що за херня? Ну що розумієш, що ще йдуть люди, ще йдуть.
Але вони так ідуть, як на срачку.
<laughs> Щоб не спалитись. Холодно.
Ой, мені теж. Ой, я в рукавицях, а одна рука гола.
А що в тебе тут дирка в рукавичці? А де твоя рукавиця ділась?
Тут. Тут.
А. Боже, у нас так холодно. Ну чекай, яка буде реакція малого?
Зараз подивимося.
Вадимова мама, Вадимова мама. А ні, ні. Чекай, зараз дивіться на малого і на того.
Дивіться на того і на того.
Малий зараз. Малому похер. Та малому. У нас, коротше, вчора я з друзями прикалювався над людьми. Там, коротше, мій друг зі своїм другом і зі своїм молодшим братом підійшов, брат такий, типа, бере ті гроші, говорить, то фальшивка. Та він, коротше, ті всі гроші поміняв зараз. Всі, які ще мав. Дивіться, нахер поміняв тут все.
Я бачу.
То сувенір, якщо ж це не справжні гроші.
Угу.
О, там тьотка йде, тьотка йде, о, там Вова, там Вова, там Вова.
Я бачу. Я дивлюся на малого, чи він не забрав.
Ні, він не забрав. А де його тато? А, він пішов мусор викинути, щоб молодший почекав. Такий думав, що типа вже малий той. Ти 3-4 роки дитина вже сама, блядь, гуляє.
Дивіться на тітку. Тільки.
Каюхай. What? What? Ще одна тьотка.
Пішли скоро, скоро зганяй, чи вони є, подивися.
Хто? Та є, є, є.
Я звідси не бачу. Тітка вже близько.
Що у нас зараз ходить, що ми знімаємо і не поведе.
От зараз буде. Дивіться на тю тьотку.
Жіночка.
Ну та, вона якась худесенька. Мало їсть. Ну, ми теж.
Молода. Ну, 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 яка. Блядь. Щось сьогодні не канає, коротше. Не везучий сьогодні день.
Я теж так кажу. Але там ще один дядько, давай ще дочекаємося його.
Давай ще до того моменту, якщо ні.
Ну я поставлю на.
Підведемо ітоги і вроді би сподобається.
Я
Ні? Ні.
Я див...
Ну, чітко йде, чітко йде, там, там.
Та їм пофіг. Я поставлю на паузу, щоб вам не було нудно постійно чекати.
Так, зараз це остання людина. Остання людина це зараз. Є, давай. Є.
Єсть. Він.
Короче, спіздив нас $100. Інтересно, чи він зараз їх викине. Якщо викине, я підпожу і заберу.
Мені здається,
Якщо ні, то наша є ще 500. І ще можемо купити.
він до нас вроді би йде.
Якщо йде? Ні, не йде. Ну, він що не бачить, що зеленіє, що дебіл чи що? Він тому. Ну да, навіть тільки попробуємо машину хоче.
Пішли в нього ліпше заберемо. Так, ми за ним біжимо. Я не дуже швидкий.
Він в банк. Коротше, люди, ми за ним слідкуємо.
Нафіга я включив?
Що? Бо він вроді би той йде в банкомат гроші переводить.
І кіцюнька ж біжить.
Я зараз
Я йду боком. Це просто капець. Він купився на це.
Коротше, все, просрали ми.
2, 2,
2,25? Ні, 2,25 ні. Там же просто було плюс жуйки і плюс карточка футболіста, коротше. Десь так 20-50 копійок просрали.
Так це.
Невеликі гроші, так що з вами був Кой Тім і Крезі.
Я це. Crazy Team, папа.
Па-па.